Народна казка «Краплина і дуб». У полі край дороги стояв старий дуб. Міцний, розлогий, поважний. Щоліта він кидав тінь на всіх подорожніх, а взимку стояв, мов страж поля. Одного разу після великої зливи на його листку залишилась маленька краплина води. Сонце виглянуло, і всі краплі почали випаровуватись. Летіли до неба, ставали хмарками. А ця одна лишилась. «Чого ти не летиш?» – спитав дуб. «А я боюся», – відповіла краплина. «Там у небі так високо, а тут затишно, поруч із тобою». Дуб усміхнувся. Мале ти, але хоробре, бо залишитись теж непросто. Минали дні, сонце пекло дедалі сильніше. Краплина почала висихати. Дуб розгубився, що робити? І тоді він нахилив свою гілку, щоб затінити її від спеки. «Ти ж витрачаєш своє життя на мене», – прошепотіла краплина. «А хіба життя не для того, щоб давати тінь тим, хто поруч?» – відповів дуб. Коли сонце сіло, краплина випарувалася тихо, тихо. Але вранці, коли на листках з'явилася роса, саме вона першою повернулася з неба. Сіла на той самий листочок і прошепотіла. «Я ж казала, що нікуди не дінусь». І відтоді казали люди: хто дає тінь іншим, ніколи не буде сам.